Вітаю вечір п'ятниці. Час новин на каналі ВІТА про події останнього робочого дня тижня за мить. Відправляти пошту у Вінниці стали оперативніше. У Вінницькому зоопарку поповнення. Там народились зубр, бізон та кулан.
Это куланчик.
Что ты знаешь про куланчик?
Я все знаю.
И что? Что они кушают?
Хлеб. Знаю, сено, наверное.
У Вінниці відправляти пошту стали оперативніше. А все тому, що у цеху оброблення кореспонденції та періодичних видань Вінницької дирекції «Укрпошта» запровадили електронну систему сортування. Представники дирекції кажуть, цей крок дозволив не лише якісніше організувати роботу працівників, а й наблизити надання поштових послуг до європейських стандартів. Більше про новацію знає наш кореспондент Ростислава Зарубінська.
До грудня дві тисячі одинадцятого року місцеве періодичне видання сортували у районних центрах. Сьогодні обробка пошти на увесь регіон відбувається у Вінниці. Аби цей процес зробити більш ефективним та оперативним, запровадили електронну систему сортування.
Вінницька дирекція Укрпошти декілька років готувалась до впровадження електронної системи сортування. І в числі чотирьох областей на Україні з першого грудня дві тисячі одинадцятого року впроваджене таке сортування.
Це сортувальний центр. Сюди надходить кореспонденція та періодичне видання з обласних та всеукраїнських друкарень. Процес оброблення пошти відбувається у два етапи.
Перший етап сортування районних та обласних видань, тобто видань місцевої сфери розповсюдження, десь з дванадцятої до третьої години ночі. І другий етап сортування періодичних видань республіканських, які привозяться з Києва. Машина прибуває десь без двадцяти чотири ночі, і от з, там, з чотирьох годин, поки її вигрузять, подадуть, і до шести сортування періодичних видань. Суть цього сортування полягає в тому, що всі періодичні видання, вони обробляються при допомозі електронної системи сортування, яка дає можливість людині там не щитувати з кожної накладної, перевіряти ночі, сліпати, а просто висвічується табло над кожним населеним пунктом надписю, і людина, сортувальник, опускає туди періодичне видання, це значно прискорює процес.
Процес сортування автоматизованою системою відбувається слідуючим чином. Видання, які поступили на третій поверх, Сортувальник, відповідно до даних, зазначених в накладній, тобто індекс видання, вносить в програмне забезпечення автоматизованої системи, яка відповідно автоматизовано подає інформацію на електронні ячейки, тобто ту кількість видань, яку потрібно розсортувати. Сортувальник отримує періодичні видання, які поступають йому через ленту транспортера, і проводить відповідне сортування по ячейках, закріплених за об'єктами відділеннями поштового зв'язку.
У Вінницькому центрі сортування пошти працюють сто п'ятдесят робітників. За день вони обробляють більше ста десяти тисяч примірників газетної продукції.
Коли ми в одинадцятому році сконцентрували всі обсяги тут і, і забрали сортування газетних пачок, сортування періодичних видань сюди на рівні, на рівень області, то такі великі обсяги змусили нас е, задуматись над питанням організації робочих місць і організації більш ефективної роботи. Тому і ми прийшли до того, що ця електронна система була впроваджена.
Після оброблення пошти її доставляють у більше ніж п'ятсот відділень поштового зв'язку області. Вінницький регіон – один з тих, хто має велику кількість населених пунктів.
З прибуття пошти у відділення більше двох тисяч листонож, це десь дві тисячі двісті працівників, наші листоноші, доставляють почту до кожного двору, до кожного отримувача наших послуг.
Вимоги часу диктують зміну в структурі, диктують зміну в технологічних процесах, які сьогодні відбуваються також і на пошті. Зокрема, доставка пошти всіх поштових відправлень та періодичних видань відбувається централізовано уже сьогодні в центрі оброблення пошти в місті Вінниці. Централізація процесів сортування дала можливість пришвидшити процеси самого сортування та доставки усіх видів поштових відправлень, періодичних видань до безпосередньо до жителя, до нашого клієнта, а також зменшити працевитрати на робочих місцях, відповідно збільшити продуктивність праці та рівень середньої заробітної плати.
Ростислава Зарубінська, Валерій Шпак, телеканал «Віта».
Місту не вистачає грошей на купівлю вакцини проти інфекційних хвороб. Про це заявив головний санітарний лікар міста Вінниці Олександр Сорочан. Каже, цього року держава дала наполовину менше, ніж потрібно вакцин проти дифтерії, кашлюку, гепатиту Б, дифтерії та інших інфекцій. Тепер, говорить головний санітарний лікар Вінниці, гроші на препарати доведеться шукати в місцевому бюджеті. Це питання серед інших розглянули на черговому засіданні міськвиконкому.
Дуже серйозні перебої з постачанням вакцинальних препаратів. Ми знаємо, що законодавча держава повинна забезпечити отримання відповідних щеплень населенням від тих інфекційних хвороб, які керуються засобами імунопрофілактики. На жаль, у нас забезпеченість вакцинами на сьогоднішній день здебільшого на сьогоднішній день, повторюю, являється на цей рік, який від потреби, приблизно тридцять відсотків. Тому, безумовно, це нас не влаштовує. Ми намагаємося робити все, що від нас залежить, проти, для того, щоб ми забезпечили місто те, що від нас залежить, тому що відповідні тендерні закупівлі ми не проводимо, звичайно, це здійснює Міністерство охорони здоров'я. Ми надсилаємо відповідні звернення, але, на жаль, ситуація поки що кардинально не змінюється. І ми дуже хотіли би, щоб на нашому рівні, на нашому місцевому рівні, в тому числі могли би використовувати кошти місцевого бюджету, в тому числі для забезпечення якраз населення засобами імунопрофілактики, ті, які керуються ними.
Вінничанка Валентина Дячук створила у соціальній мережі спільноту «Право на майбутнє». Жінка закликає вінничан допомагати дітям, яких покинули батьки. Разом з однодумцями вона назбирала грошей, на них накупили підгузників, їжу, іграшки та віднесли в центр матері та дитини. Там в інфекційному відділенні є дві палати, які призначені для новонароджених, від яких відмовились батьки. Ця жінка створила в соціальній мережі спільноту «Право на життя».
Я гадаю, що кожна дитина, кожна людина має своє гарне право на майбутнє. І логотип нашої групи – рука, доросла рука. І в дорослій руці лежить маленька ручка. Чому так? Тому що саме дорослі люди надають маленьким дітям це право.
Цей хлопчик забрали і подивилися, що условия якби не відповідають якби для дитини, щоб там знаходилась. Мама була в невідповідному стані, як би сказати. От, ми цього не бачили, але це по словам, як би сказати. От, і привезли в лікарню, а так як вже привезли сюди, то в нас якби оформляють в будинок дитини таких діток.
Ми міська лікарня єдина в місті, і тому ці діти, це більшість із них це міські діти, які оформляються в силу тих чи інших причин, чаще всього, частіше за все це побутового, матеріального характеру, тому мати на певний час їх віддають, тому що цих дітей потрібно обстежити з медичної точки зору, поки будуть оформлятися юридичні документи. Через те вони обстежуються в стаціонарних умовах. А діти, які захворі... які хворіють чи захворіли з будинку дитини, вони також лікуються у нас в умовах нашого відділення.
Це Дениска. Йому шість місяців. Дуже хороший, розумний мальчик.
Він активненький, спокійна дитина. Хочу, щоб його хтось усиновив. У нас була дівчинка одна, але це було, мабуть, з півроку назад. Вона в нас лежала сама. А через время я прийшла на роботу, її відвезли в будинок дитини. Через время я прийшла на роботу, дивлюсь, в першій палаті лежить знайома дівчинка. Оказується, її з будинку дитини взяла мамочка собі і вже лежала з нею, все оформила їй, вона була вже її. Дениска, думаю, чекає така сама участь, бо він хороший, розумний, нормальний мальчик.
Будь-яка людина може прийти, принести одяг, іграшки, харчування, ну все, що потрібно малим дітям. Кожна людина, якої є діти, чи внуки, чи, чи сестрички маленькі, чи братики, всі знають, що потрібно, що потрібно дітям. І не обов'язково, якщо ти не маєш грошей, чи ти не маєш що дітям принести, не приходити. Можна просто прийти з дитиною, принести той самий кілограм печива, Марії галетне печиво, тому що іншого не дозволяють, і просто погратися з дитинкою, поспілкуватися, погратися.
У нас була дівчинка, яка, ну, яку гарні люди всиновили, удочерили, і вона вже років шість чи сім живе в Італії, добре себе почувається. Кому як везе.
Я всіх їх забрала б, якби було куди де.
Хотілося, хотілося, щоб їх взагалі було менше, цих дітей. Що такі діти повинні знаходитись в родинах, в рідних сім'ях, по можливості в тих людей, які хочуть їх всиновити чи <clears throat> удочерити. Дитина повинна жити в сім'ї.
Нині у центрі матері і дитини четверо немовлят, яких покинули батьки. Тут вони проведуть декілька місяців, поки не будуть оформлені документи у сирітський будинок. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА». Подвійну реальність демонструє відвідувачам своєї фотовиставки Ярослав Наскрипняк. Експозиція знаходиться в філії бібліотеки Тімірязєва. В ній більш як двадцять фотографій. Усі фотокартини зроблені в стилі колажу, тобто складаються з декількох частин. Лише частина фотографій зроблена Ярославом у Вінниці. Решта привезені зі Львову, Києва та Харкова. Подвійну реальність бачила наш репортер Марія Супрун.
Подвійна реальність. Фотовиставка під такою назвою відкрилась в бібліотеці імені Тімірязєва. Її автор – молодий фотохудожник Ярослав Наскрипняк. У своїх фотороботах він відображує одну частину фотографії в іншу, ніби в зеркалі. Також додає багато елементів.
Це колаж, саме цифровий колаж. Зараз це називають ем, ну, комп-арт, так, так званий. Ось, техніка схожа з, з аналоговою мультиекспозицією, але вже на цифровому рівні.
Лише частина представлених фотографій зроблена у Вінниці, решта привезені зі Львову, Києва та Харкова.
Ми з ним фактично разом росли. Він знімав своє, місто знімав, знімав якісь колажі, їздив, природу знімав, Карпати. Так само я таке схоже Він ріс, і я ріс. І в мене була своя виставка, присвячена місту, а він зробив ось цю такі от колажі, дуже цікаво, мені подобається.
Є певний концепт, по-перше, відображення, так сказати, подвійної реальності. А по-друге, поєднувалося скільки робіт. Поєднувалося як мінімум три роботи. Менше трьох тут ніде немає, а є такі роботи, що доходять, напевно, до, ну, штук до десяти.
Тут просто е, картинки, на яких є, можна впізнати щось живе, те, що є в житті. От. І е, поміж цього е, є щось загадкове, щось таке незвичайне, те, що можна е, самому десь побачити, скажімо, відзеркалення якесь, або заплющені очі, тако трошки привідкрити очі, щось побачити таке незвичайне, те, що зазвичай ніхто не фіксує, тому що фіксують на фотографіях переважно в більшості щось таке чітке, скажімо, натюрморт, чи пейзаж, якісь гори, чи, скажімо, місто, якісь будівлі, чи людей. От. А тут щось таке трошки вигадане воно.
Зміст у тому, що людина, коли подивиться на ці роботи, вона побачить, вона не бачить нічого банального, вона побачить щось цікаве, те, що вона не може побачити в своєму реальному житті. Тобто тут вона, тут щось, да, от її заставить та, задуматися і подивитися образно, взагалі помислити над цією картинкою.
Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
На всеукраїнських змаганнях з універсального бою, які проходили спочатку в Хмельницькому, потім в Іллічевську, вінницькі спортсмени посіли призові місця – два других і одне третє. Нині хлопці у Вінниці готуються до чемпіонату світу, який проходитиме наприкінці вересня. Ось вони переможці.
Команды Одесская, Запорожская, эм, Киевская область, эм, много, десять областей поприезжало, кто нашли деньги, как говорится. И все приехали, в основном мастера спорта по борьбе. Но мы, мы были же универсальщики, а там, ну, набирают те, которые более-менее могли бы что-то. Конечно, наши были на голову выше, выходили и просто, как говорится, на на жаргоне разрывали их всех. В первом же раунде нокауты были очень тяжелые, выносили этих вот борцов и всех остальных.
Я вважаю, виступив нормально, було дуже тяжко, бо всі суперники однакові, всі теж займаються, і конкуренція дуже велика.
Це моя перша перемога. Дуже хвилювався, дуже мене трусило перед поєдинком. Ну, потім вийшов на ринг і все зробив як треба. Ну, не як треба, але бронза.
Це з чемпіонату України, яка пройшла в Хмельницькому. Не знаю даже, де це. Це медаль, це чемпіонат, ну, це з Хмельницького, там, де я зайняв перше місце в віковій групі шістнадцять сімнадцять до вагова категорія до вісімдесяти кілограмів.
Вілічовський виступив досить непогано, провів декілька боїв, досить ну, успішно виграв, а останній бій там ногу підвернув і вийшло, не виграв.
Что такое универсальный бой, я сейчас скажу. Это все виды единоборств, которые входят в один, в одно единоборство. Здесь входит бокс, карате, борьба, стрельба, метание ножей. Идет взвешивание, после этого идет жеребьевка. Кто на кого выходит из спортсменов там. И идет две полосы и ринг. С двух сторон ставится два спортсмена. Например, один наш спортсмен, один там с Киева. И по команде они должны эту пройти полосу и должны вложиться в определенное время. Обязательно. Когда они проходят эту полосу, они одевают экипировку всю и выходят в ринг. И начинается бой. Они должны в течение одной минуты после полосы зайти в ринг. Вы можете себе представить, что это такое. Запыхались, полоса большая, запыхались, дальше выходить драться. И в ринге им дается четыре раунда по две минуты.
Универсальный бой – это как бы военно-прикладной вид спорта. Как у военных есть рукопашный бой, и у военных есть полоса препятствий, там, где вот, там, допустим, десантники, спецназ пробегают эту полосу препятствий. Это как бы у, у армии это незаменимо. Ну, в современных условиях здесь мы тренируемся на ринге, а полосу препятствий мы стараемся э, еще со старых Советского Союза, в некоторых школах есть спортивных, ну, в средних школах есть еще эти полосы такие, знаете, э, турники, лесенки, змейки. Вот мы просто вне дни тренировок ходим туда и стараемся бегать на этих э, полосах в средних школах.
двадцять п'ятого вересня хлопці їдуть до Азербайджану на світові змагання з універсального бою. А зараз, як ви бачите, вони усердно тренуються.
Я думаю, что приедут команды сильные. Там всегда приезжают сильные команды. Да даже в прошлом году и Израиль приехал, и Канада приехал. Ну, приехали, ну, правда, они не настолько уже осведомленные были в универсальном бою, но они приехали и выступали. Поэтому в этом году мы не знаем, сколько будет команд, но мы надеемся, что будет много. Этот, как бы наш спорт прогрессирует уже много лет, и я думаю, что им придется подраться прилично.
У Вінницькому зоопарку «Бебі-бум» за останні три місяці тут народились зубр, кулан та бізон. Новонароджені не відходять від своїх мам й досі п'ють молоко. Із новими жителями зоопарку знайомились наші репортери Олег Літвінцев та Ольга Сульвар.
У Вінницькому зоопарку поповнення. Наприклад, у цієї пари бізонів нещодавно народився маленький, приплід також мають кулани і зубри.
Ми зараз знаходимося біля вольєра зубра європейського. У нас в цьому році у червні місяці народилося маля в них. Ми диким тваринам не допомагаємо, вони це все вони самі народжують, вони навіть буває таке, що вони народжують вночі. Вночі, а на ранок ми прийшли, вже маля є.
Це сімейство ми годуємо три рази в день. Комбікормом, люцеркою. Відколи народився маленький, апетит у мами набагато більший зріс.
Ця пара бізонів, вона теж недавно родилася мале, то теж так само вона більше употребляє їжі, чим він.
А це сімейство куланів. Воно теж розширилось.
Немовлятко народилося в червні місяці, це вже йому другий місяць. Вона, вона виношує рік. І народжує, звичайно, сама. Ми в період так, вже як бачимо, що вона має народити, самця від'єднуємо від самки, вона знаходиться сама. Народжує, потім вона годує маля, маля з нею.
Эй, куланчик, на, бери. Yes. Yes, yes. Четыре.
Дети любят очень животных, особенно лошадей, осликов. Так мы вот приезжаем <laughs> покормить немножко, всегда берем с собой хлеб, сухари, иногда морковку.
Это куланчик.
Что ты знаешь про куланчик?
Я все знаю.
И что? Что они кушают?
Хлеб. Знаю, сено, наверное.
Угу.
Пойдем. Посмотрим еще этого коня Юлия Цезаря.
Всі новонароджені тваринки – дівчатка. Поки що жодній з них не дали ім'я. На доросле харчування дитинчат переведуть вже за кілька місяців. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
У мене на цю мить все. Дякую, що дивились. Наші новини шукайте в інтернеті, адреса сайту на екрані. Дивіться нас в понеділок. Про перші новини дня о тринадцятій сорок вам розповість наш репортер Ірина Дідух. Попереду прогноз погоди. Гарних вам вихідних. За повідомленням Вінницького гідрометеоцентру, погода у Вінниці одинадцятого серпня буде мінливо хмарною без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два.